Листопад холодний всіх вітрів скликає і чудове листя з дерева зриває. Падають листочки, падають всі в ряд. Осінь на дворі, місяць листопад. Листопад – останній місяць осені. Попереду на нас чекає зима. В цю пору з дерев опадає останнє листя, а ліс і сад стає незатишним і непривітним. У листопаді голо в саду, так говорить народна мудрість. Вже і птахи не так голосно співають. Жива природа налаштовується на відпочинок. Місяць листопад зачиняє ворота осені. Вже зовсім трохи залишилося до зими. Діти, а чи пам'ятаєте ви, на які два періоди ділиться осінь? Так, це рання та пізня осінь. Рання осінь приходить повільно та непомітно. Яка ж вона? Сонячна, тепла, ласкава. Малята, а зараз яка осінь? Так, пізня. Вона похмура, дощова, холодна та вітряна. Саме зараз небо дуже часто затягнуте сірими хмарами та йдуть дощі. Про такий стан погоди можна сказати непогода, тобто погана погода. Повторіть, діти, та запам'ятайте. Коли йде дощ, навкруги сумно та холодно. У народі кажуть так: у нас у лісі розмокропогодилося. Повторіть зі мною це нове слово. Розмокро погодилося. Подивіться, діти, як осінь хазяйнує в лісі. Вона нагадує нам, що скоро вже прийде зима. Тому про пізню осінь можна ще сказати, що вона безрадісна, безлиста, глуха, сумовита і тужлива. Повторіть зі мною ще раз. Безрадісна, безлиста, глуха, сумовита і тужлива. Діти, а підкажіть мені, хто зриває листя з дерев? Так, це вітер. А якщо дує дуже сильний вітер, то можна сказати вітрище. По небу пливе хмара, а якщо вона велика, то як можна назвати? Вірно, хмарище. А ось до слів холод та дерево доберіть самостійно слова.
Звісно, осінь буває різною, але я впевнена, що взимку ми її будемо згадувати саме таку золоту. Осінь пензлика взяла, малювати почала. В білокорої берізки золотила довгі кіски. Став багряним колір чуба в мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички, а довкруг, довкруг травиця тихо-тихо золотиться. Ось палахкотять калина, горобина і шипшина. Не вгаває щедра осінь, а малює неба просень. Ще тоненькі павутинки, сірий дощик і хмаринки. Пензлик біга без упину, гарна в осені картина. До побачення, люба осене! Ми будемо тебе з нетерпінням чекати у наступному році.